Вправа 809. Подайте у вигляді куба одночлен. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х у шостій. Х у шостій ми можемо записати як х у степені 2, що множиться на 3, або як х у квадраті до кубу. Є. Друге 8y у кубі. 8 це у нас 2 у кубі, що множиться на y у кубі. Це можна записати як 2y у кубі. Є. Третє 1000m у 12. Записуємо 1000 як 10, що множиться на 10, або на 10, або на 10 у кубі, що множиться. Тоді m у 12 це m у степені 4, що множиться на 3. Це ми можемо записати як 10 у кубі, що множиться на m у четвертій до кубу. Ну і цей запис означає 10 m у четвертій до кубу. Є. Четверте 125, p у третій це в дев'ятій. 125 ми можемо записати як 5, що множиться на 5, це буде 25 і ще раз на 5. Тобто це буде 5 у кубі. Так. Що множиться на p у третій. Ну, а це в дев'ятій можна записати як c у третій, що множиться на 3, або одразу запишемо c у третій до третьої степені. Тоді, оскільки показник у нас однаковий, а ці вирази у нас множаться, то основи можемо перемножити. Ми пишемо 5 p c у третій до кубу. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, подайте у вигляді куба одночлен. Записуємо в першому завданні х у квадраті до кубу. У другому завданні 2y до кубу. У третьому завданні 10m у четвертій до кубу. І четверте завдання 5 pc у кубі до кубу. Є.